А що, якби ви могли просто говорити, а ваші думки перетворювалися на готовий текст в чотири рази швидше? Знайомтеся з новим інструментом на базі штучного інтелекту, який працює в усіх ваших програмах від Slack до Google Docs. Він наче розумний помічник, що миттєво фіксує ідеї на ста плюс мовах. Хочете економити час і працювати ефективніше? Дивіться відео до кінця. Зараз я покажу, що це таке і як ви можете його використовувати. Ось я щойно продиктував текст, цей в чотири рази швидше, ніж міг би надрукувати. І ось що найкрутіше, він уже готовий до відправки або редагування. Що взагалі відбулося? Я надиктував ось цей текст, використав свій голос, він перетворився на текст автоматично. І інструмент, який я використовую, він називається WisprFlow. А ви можете знайти і зареєструватись по посиланню під моїм відео, тому що по цьому посиланню ви отримаєте чотирнадцять днів безкоштовного користування цією платформою на про-тарифі. Тому, якщо хочеш спробувати, переходь за посиланням та реєструйся, встановлюй і спробуй сам. Я використовую його вже майже місяць і хочу сказати, що зараз я майже не друкую текст, тому що набагато швидше і зручніше мені надиктувати голосом і потім це відредагувати. Моя ефективність реально збільшилась як мінімум вдвічі. Також, що круто, на мою думку, те, що ви розвиваєте навик говоріння і донесення своєї думки, тому що вам потрібно правильно структурувати інформацію, яка є у вас в голові. Для мене це особисто великий плюс. Ця програма максимально ефективна буде для вас, якщо ви користуєтесь і працюєте за ноутбуком, за комп'ютером, тобто це підходить для Mac O S, так само і для Windows. В них також є додаток для iPhone, якщо ви хочете користуватися цим з телефону, але особисто для мене найбільша цінність — це саме коли я працюю за ноутбуком. Ця платформа підтримує сто плюс мов, тобто дуже зручно з цим працювати, і зараз я вам покажу пару кейсів і прикладів, як я використовую цей інструмент і як ви можете його використовувати. Коли ви перейдете та зареєструєтеся на платформі, ви зможете побачити ваш особистий кабінет, і ось тут на вкладці Home у вас буде взагалі інформація, що саме ви записували, який текст і так далі. До речі, дуже зручно, що ви також можете повернутися до того, що ви писали раніше, ви можете скопіювати, якщо щось загубилось, або вам просто потрібно згадати, який текст ви використовували. Далі у нас є Dictionary, тобто наш словник, і це також дуже зручно, тому що інколи штучний інтелект не розуміє, що ви хочете говорити і як ви це маєте прописувати. Наприклад, я користуюсь платформою N вісім N, коли я записую українською, інколи він не розуміє, що я хочу саме сказати, тому що я хочу, щоб він конкретно прописував, ось як ви тут можете бачити, N вісім N, тобто англійською це буде N вісім N. І як ви бачите, я додав в словник, що ось такий текст ми перетворюємо на N вісім N. Інколи він може, коли я говорю A I, він це прописує як I I. Я додав словник, що I I дорівнює A I. І так само інші слова ви можете додати, ось можете додати add new, ось тут make it a replacement. Тобто, якщо вам записує як, наприклад, I I, а ви хочете, щоб було A I, то ви прописуєте, як він неправильно це прописує, і ви записуєте, як має бути правильно, і ви додаєте це слово. Це може бути для будь-яких слів, ви можете створювати навіть свої, і це також дуже зручно для ефективності. Також у цій вкладці ви можете записувати свої нотатки, свої записи, якщо вам це зручно, ви хочете мати це в одному місці, ви можете використовувати. Тобто ось тут я зараз щось надиктовую, і це буде записано у нотатки в системі WisprFlow, і я потім можу повернутися і подивитись, що я записував.
Ось тут нажимаю фініш, і потім ви можете подивитися, вернутися до цього і так далі. Ще дуже важливе налаштування, яке вам потрібно зробити. Вам потрібно перейти в налаштування. Ось ці вкладці ви можете налаштувати гарячі клавіші, і це дуже зручно, тому що ви можете перейти сюди і це змінити. Тому що push to talk – це означає, що ви зажимаєте якусь клавішу. В мене це клавіша F N. Коли я її зажимаю, я говорю, і цей потім відпускаю цю клавішу, і текст весь, який був записаний, він буде перетворюватися в текст. Далі є ще такий режим типу без рук, що мається на увазі, що ви можете нажати у моєму випадку клавішу F N плюс Space, ви її один раз нажимаєте, можете говорити там хвилину, дві, три, ви наговарюєте, нажимаєте ще раз цю комбінацію, і тоді ваш голос перетворюється на текст. Ви можете абсолютно під себе це налаштувати, як вам буде зручно. Далі у нас є налаштування мови. Ось тут, де Set Languages, вам обов'язково потрібно вибрати мову, яку ви використовуєте. Ось тут в мене вибрана українська, я також ще спілкуюся англійською і записую текст англійською. Тому сюди добавте всі мови, які ви використовуєте. Наприклад, я не знаю, ви хочете використовувати ще іспанську. Ви нажимаєте іспанську, і вам не потрібно щось змінювати в налаштуваннях, коли ви говорите різними мовами. І коли ви вибрали ваші мови, не забудьте нажати Save and Close. І давайте протестуємо, як це буде працювати. Ось в мене вибрано дві мови, і давайте я щось запишу зараз англійською. Hello, how are you? I'm recording my video for YouTube where I'm talking about new A I tool for voice-to-text teacher. Як ви можете побачити, що ось тут згенерувався текст англійською, і далі, якщо я почну говорити знов українською, наприклад, привіт, я записую відео для YouTube, і в цьому відео розказую про новий інструмент, який я використовую. Як бачите, далі наш текст зробився українською мовою. Як ви бачите, наприклад, YouTube пишеться не українською, там YouTube, а пишеться англійською, так як це і зручно, і класно. Далі в системі ви можете подивитися, які ще є налаштування. Я вам показав основні, які вам будуть необхідні. І давайте тоді покажу ще приклади, де я використовую. Тому що цей текст, він може вставлятися будь-де, де ви можете вставити текст. Дивіться, наприклад, я використовую платформу Grok, тобто це штучний інтелект, але тут немає такого, як в чата G P T, що я можу записати щось голосом і це перетворюється в текст. І тому мені тут потрібно писати щось текстом, прописувати і так далі. Але це, це довго. Так само в Claude, коли мені потрібно користуватись Claude, тут немає вводу саме голосового, який перетворюється на текст. Тому я тут використовую, тому я тут використовую платформу WisprFlow для того, щоб максимально швидко працювати і ефективно. Ось, як ви бачите, я використав цей інструмент, і тут ви можете прописувати свої промпти, для чого ви хочете це використовувати, а прописати промпт, що ти помічник, допоможи мені зробити ось це і ось це. Моя ідея в тому, щоб записати відео для YouTube. І ось, як ви бачите, легко це все працює і набагато швидше, чим це все прописувати. Також ви можете використовувати для написання листів на вашій пошті. Якщо вам хтось написав, ви можете використати цей інструмент, щоб написати текст, відповісти там: "Доброго дня, дякую, що звернулися до нашої компанії, але, на жаль, ми не можемо повернути вам кошти".
Звісно, що тут потрібно відредагувати цей текст, щось додати, щось забрати, але з моєї точки зору це значно ефективніше. Ну що, як вам цей інструмент? Я дуже надію, що це допоможе вам бути більш ефективними, працювати швидше, заробляти більше і дійсно з користю використовувати інструменти штучного інтелекту. Якщо вам сподобалося це відео, ви знайшли його цікавим і цінним для вас, поставте, будь ласка, лайк цьому відео, підпишіться на канал. Я буду розуміти, що вам подобається даний контент і буду знімати його більше. І зустрінемося з вами в наступному відео.